Польща – це не лише країна, а й нова можливість для вас. Тут ви можете навчатися, працювати та розвиватися. Почни свій шлях із вивчення польської мови. Знання мови відкриває двері до нових можливостей. Вивчення польської мови – це ваш ключ до успіху в Польщі. Багато українців стикаються з мовними бар'єрами. Вони не розуміють викладачів, колег чи співрозмовників, але це можна подолати. Вивчення польської мови з професіоналами робить процес легшим. Ми знаємо, як допомогти вам освоїти мову швидко та ефективно. Osvita4You – ваш офіційний провідник до європейських університетів. Ми допомагаємо українцям вступати до вишів та вивчати польську мову професійно. Наші курси для тих, хто цінує час і прагне швидкого результату. З нами ти вивчиш польську з нуля та говоритимеш упевнено в будь-якій ситуації. Ми проводимо навчання онлайн. Заняття ведуть досвідчені викладачі з України та Польщі. Ти отримаєш офіційний сертифікат, практику живого мовлення та підготовку до державного іспиту. Вивчай мову з Osvita4You у своєму темпі з будь-якого куточка світу. Понад 3000 студентів уже пройшли наші курси. Вони успішно навчаються в університетах Польщі. Ти теж можеш бути серед них. Наші курси допоможуть тобі досягти успіху. Ми створили програму, яка підходить кожному: учням, які готуються до вступу у навчальні заклади, дорослим, що працюють у Польщі, або тим, хто лише планує переїзд. Зроби перший крок до свого майбутнього в Польщі. Запишись на курс польської мови від Osvita4You уже сьогодні. Відкрий нові можливості разом з Osvita4You. Зайди на osvita4you.com або зателефонуй +38 098 078 95 14 і почни свій шлях до успіху.